Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати ГВД Герої війни і грошей. Закінчився івент, різкова авантюра, ось нагорода. Що виходить? Получається, ті, хто пройшов 12-ту хвилю, могли отримати якусь медальку. Мені прилетіла така двіжуха. Великий амулет. Дуже, до речі, класна штука. Основні стати всі, плюс удача, ініціатива, ну прям повний набор саме того, що потрібно. В мене воно вийшло на 63 прочки. Зараз подивимося, скільки він вартує на аукціоні на 63 прочки. Щоб зразу з продажем було. Бо в перший день мій знайомий на 70 продав за 300 тисяч. Просто за 300 кусків відвалили. <clears throat> Так, 100 штук. Непонятно поки. 40, 30. Щось ціна дуже сильно впала. В перші дні, ой, в перші години після івента там прям жесть, які ціни були. 69, 47. Ну, де ж воно? 53, 53. 48 за 55. 52 за 57. Да, ціни попадали зараз крепко, але мені здається, що через пару днів, можливо тижнів, он 63 теж. 59 за 88 тисяч. Ага. 58, 62 це аукціон, 60 за сотку. У мене на 63, то есть получается десь 103-105 тисяч, я можу. Ага, даже он 109. Ну, коротше, сотка десь. Во, 63 на 120. Перші години було не 120, було десь 150-170. Я думаю, через зараз пару днів після івенту, поки його багато на ринку, вони будуть дешевше вартувати. А потім, он на 80 взагалі майже мільйон коштує. Здуріти можна. 800 штук. Ну, типу, серйозна цифра, серйозна. А через пару тижнів, вже коли це все трохи втихне, вже там воно пройде, вже будуть інші івенти, то я думаю, він виросте в ціні і буде добре. Так, далі. По самому івенту. Я зайняв 2263 місце, це капець обідно. Реально тупо 13 місць. У мене осталось 4 попитки, але я вже настільки вперся в якусь таку хвилю, от напевно в цих магів, що вже взагалі ніяк. І так пробував, і так не вийшло, і так, я вже бісився і харився. І ці хвилі проходив багато разів. Я нормально назливав. У мене виходить <laughs> 196 спроб і 132 перемоги. Тобто десь 50-60 разів я злив.
Даже, да, десь так. Дуже багато золота потратив. Добито золота 184 тисячі. Мені здається, що я не відбив те золото, яке я всадив туди. Хіба якщо я продам артефакт, за сотку, нехай, да? 284 тисячі. Ну, не знаю, в ноль точно я не вийшов. Скоріш за все, що я пішов в легенький мінус. Це враховуючи те, що я продам артефакт. Ну, я його продавати не буду, але я це так говорю. Далі, клан мій зайняв 44 місце, і нам трохи подавало типів на гільдію лідерів. Де воно? Нагорода. Так, 45 місце отримали таких чубриків і два куска коси. Це, до речі, непогано. І я зайняв. От реально не хватило реально 16 копійок. Получив би цього типа, але, якщо чесно, вони мені не треба. Вони не особо десь використовуються. Ні, бувають там якісь зборки на опасних бандитів, але щоб в турнірах гільдії тактиків, я, здається, їх ні разу і не бачив. А це все, як на мене, сміттячко. Ну там гноли можна використовувати, але вони майже скрізь випадають. Вони не є якимись проблематичними, тому я взагалі не запарюсь. Ну, відтоді дали оце сміття і ось це сміття. Ну, добре, хоч дали косу. Добре, хоч дали косу, і в мене виходить вже 48 шматочків. Де воно? Ось воно, коса страха, 48 шматочків. Я думаю, ще 1-2 івента, і ми зберемо косу. Дуже шкодую, що я пропустив сапоги страха, що в мене тільки 40 кусків. Можливо, воно десь потім якось буде, бо купляти я не хочу, це дуже дорого. Ті шматки. Може, ще буде якийсь івент, де будуть давати сапоги, і в мене буде, скажімо так, збиратися повний сет. Ну, якось так. Далі я підняв кузню вже на 60. Хто має бажання 60 за 58, надсилайте. Черги зараз взагалі немає, я все повідміняв, повикидав і на форум ще не писав. Далі що? І, напевно, ось це ще вам покажу. Гільдія лідерів. 24 <laughs> таїнственних свідка призива. Я трохи потратився, трохи закупився. <laughs> І коли ось тут буде вже повна сторінка, залишилось 6 чубриків знайти, щоб на обмін попадалося. Ну, мається на увазі таких, яких ще на обмін в мене немає. І тоді <laughs> я буду записувати відос на обмін. Не знаю, зайде, не зайде. Було б класно без сірих, звісно, але ну, я не витримаю стільки терпіти, стільки чекати, щоб не збирати всю сторінку коричневих або синіх. Це взагалі здуріти. Ось так. Ну, в загальному нагорода, мені здається, непогана. Дуже, дуже така непогана. Артефакт хороший. Шкода, що він не буде ніде використовуватись, крім там гільдії іскателів і так далі. Всякого такого ПВЕшного двіжухи. ПВЕшної двіжухи, да. Але. Ну, я навіть не знаю. Можливо, варто його втулити.
Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати ГВД Герої війни і грошей. Закінчився івент, різкова авантюра, ось нагорода. Що виходить? Получається, ті, хто пройшов 12-ту хвилю, могли отримати якусь медальку. Мені прилетіла така двіжуха. Великий амулет. Дуже, до речі, класна штука. Основні стати всі, плюс удача, ініціатива, ну прям повний набор саме того, що потрібно. В мене воно вийшло на 63 прочки. Зараз подивимося, скільки він вартує на аукціоні на 63 прочки. Щоб зразу з продажем було. Бо в перший день мій знайомий на 70 продав за 300 тисяч. Просто за 300 кусків відвалили. <clears throat> Так, 100 штук. Непонятно поки. 40, 30. Щось ціна дуже сильно впала. В перші дні, ой, в перші години після івента там прям жесть, які ціни були. 69, 47. Ну, де ж воно? 53, 53. 48 за 55. 52 за 57. Да, ціни попадали зараз крепко, але мені здається, що через пару днів, можливо тижнів, он 63 теж. 59 за 88 тисяч. Ага. 58, 62 це аукціон, 60 за сотку. У мене на 63, то есть получається десь 103-105 тисяч, я можу. Ага, даже он 109. Ну, коротше, сотка десь. Во, 63 на 120. Перші години було не 120, було десь 150-170. Я думаю, через зараз пару днів після івенту, поки його багато на ринку, вони будуть дешевше вартувати. А потім, он на 80 взагалі майже мільйон коштує. Здуріти можна. 800 штук. Ну, типу, серйозна цифра, серйозна. А через пару тижнів, вже коли це все трохи втихне, вже там воно пройде, вже будуть інші івенти, то я думаю, він виросте в ціні і буде добре. Так, далі. По самому івенту. Я зайняв 2263 місце, це капець обідно. Реально тупо 13 місць. У мене осталось 4 попитки, але я вже настільки вперся в якусь таку хвилю, от напевно в цих магів, що вже взагалі ніяк. І так пробував, і так не вийшло, і так, я вже бісився і харився. І ці хвилі проходив багато разів. Я нормально назливав. У мене виходить <laughs> 196 спроб і 132 перемоги. Тобто десь 50-60 разів я злив.
Даже, да, десь так. Дуже багато золота потратив. Добито золота 184 тисячі. Мені здається, що я не відбив те золото, яке я всадив туди. Хіба якщо я продам артефакт, за сотку, нехай, да? 284 тисячі. Ну, не знаю, в ноль точно я не вийшов. Скоріш за все, що я пішов в легенький мінус. Це враховуючи те, що я продам артефакт. Ну, я його продавати не буду, але я це так говорю. Далі, клан мій зайняв 44 місце, і нам трохи подавало типів на гільдію лідерів. Де воно? Нагорода. Так, 45 місце отримали таких чубриків і два куска коси. Це, до речі, непогано. І я зайняв. От реально не хватило реально 16 копійок. Получив би цього типа, але, якщо чесно, вони мені не треба. Вони не особо десь використовуються. Ні, бувають там якісь зборки на опасних бандитів, але щоб в турнірах гільдії тактиків, я, здається, їх ні разу і не бачив. А це все, як на мене, сміттячко. Ну там гноли можна використовувати, але вони майже скрізь випадають. Вони не є якимись проблематичними, тому я взагалі не запарюсь. Ну, відтоді дали оце сміття і ось це сміття. Ну, добре, хоч дали косу. Добре, хоч дали косу, і в мене виходить вже 48 шматочків. Де воно? Ось воно, коса страха, 48 шматочків. Я думаю, ще 1-2 івента, і ми зберемо косу. Дуже шкодую, що я пропустив сапоги страха, що в мене тільки 40 кусків. Можливо, воно десь потім якось буде, бо купляти я не хочу, це дуже дорого. Ті шматки. Може, ще буде якийсь івент, де будуть давати сапоги, і в мене буде, скажімо так, збиратися повний сет. Ну, якось так. Далі я підняв кузню вже на 60. Хто має бажання 60 за 58, надсилайте. Черги зараз взагалі немає, я все повідміняв, повикидав і на форум ще не писав. Далі що? І, напевно, ось це ще вам покажу. Гільдія лідерів. 24 <laughs> таїнственних свідка призиву. Я трохи потратився, трохи закупився. <laughs> І коли ось тут буде вже повна сторінка, залишилось 6 чубриків знайти, щоб на обмін попадалося. Ну, мається на увазі таких, яких ще на обмін в мене немає. І тоді <laughs> я буду записувати відос на обмін. Не знаю, зайде, не зайде. Було б класно без сірих, звісно, але ну, я не витримаю стільки терпіти, стільки чекати, щоб не збирати всю сторінку коричневих або синіх. Це взагалі здуріти. Ось так. Ну, в загальному нагорода, мені здається, непогана. Дуже, дуже така непогана. Артефакт хороший. Шкода, що він не буде ніде використовуватись, крім там гільдії іскателів і так далі. Всякого такого ПВЕшного двіжухи. ПВЕшної двіжухи, да. Але Ну, я навіть не знаю, можливо, варто його втулити, можливо, хай буде. От, наприклад, на попередніх івентах мені теж дали ще такий амулет, де він? Ось, ні, що там мені ще давали? Коротше, які ще амулет десь були давали, і теж таке непонятна двіжуха. От, наприклад, в мене є ще амулет нальотчика. Ну, де я його буду використовувати? Його ж в ПВП використовувати не можна. Чи я помиляюся? Це ж в гільдію тактиків його вдягати не можна. У нього немає ефекту цього з магазина. Там ж має бути артефакти з магазина. А так як він не має такої властивості, то есть, відповідно, в гільдію тактиків його вдягнути не можна. Хоча я помилятись можу, так що напишіть мені, скажіть, чи я помиляюсь чи ні, можливо, треба буде спробувати. Ось так. Ну, якщо так, то типу, я скоріш за все, що його буду використовувати в гільдії іскателів, ніж той артефакт, який я отримав цього разу. Можливо, я його. Хоча тут дві, тут прямо цих, але ініціатива більша. Але в гільдії іскателів ініціатива, ну, взагалі потужна штука. Таке, не знаю. Добре. Добре. Наразі дякую всім за перегляд і до зустрічі.